Чи е, підтримуєте ви легалізацію зброї в Україні?
Ні.
Чому? Обґрунтуйте.
Ну, бо якщо буде е, легалізація зброї, то дуже багато людей зможуть е, нею користуватися, і в більшості випадків це нічим хорошим не закінчиться.
Я думаю, що ні, тому що є багато у нас людей, які це не контролюють і не будуть правильно її використовувати.
Угу.
Тому ні. Повністю згідна.
Е, Ну, це важка тема насправді, тому що взале- е, так як в нас вже одинадцять років йде війна, три роки повномасштабна війна, це дуже небезпечно, адже люди все-таки м, ну, психологічно є нестійкими і нестабільними. Але з іншої сторони, у випадку чого вона є нелегально, тому.
Так.
Я думаю, що так.
Чому? Обґрунтуйте свою думку.
Ну, для того, щоб захищатись, для того, щоб кожна людина мала право на захист.
Угу.
Давайте так, я скажу, скажу, що я не бачу, чому ні. Тому що я вважаю, що якби зброя, в принципі, це є, має бути засіб захисту і засіб стримування в тому числі. Тобто я думаю, що якщо хтось, наприклад, умовно, ну, захоче залізти мені в хату, то, знаючи, що в мене є зброя, він, ну, в ен разів більше подумає разів, чи йому варто цим займатися.
Стримається.